Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні з першого погляду на оце горнятко можете зрозуміти, що розмова наша піде про мою діонею, про мухоловку, яка в мене зростає вже практично майже рік. Ну, хто дивився мої попередні відео, той пам'ятає і знає, що я придбала цю рослинку на виставці, яка була в нас, проходила в Енісі. Такий був великий гарден-фестиваль. І я придбала її 28 квітня минулого року. Тобто ця рослинка знаходиться в мене практично рік часу в моєму утриманні. На задньому плані ви бачите ще одну коробочку, малесеньку зовсім. Я теж її покажу вам трошки пізніше, а зараз розмова піде про ось цю рослинку. І як ви знаєте, що минулого року я кілька разів вам її показувала на протязі літа, коли вона зростала, коли в неї були такі гарні великі оці ловушечки. Зараз вони ще дуже-дуже малесенькі, бачите, вони тільки-тільки починають наростати. І, як пам'ятаєте, з попередніх, здається, два відео я робила, коли я її була поклала у холодильник на зимове утримання. Тобто я зробила їй таку перерву у зростанні, перерву у розвитку, відпочинок, який був на протязі 2 місяців, вона проживала в мене в холодильнику. Багато хто утримує оці такі хижачки, рослини-хижаки, знає, що мухоловка любить мати такий період спокою, і в цей період спокою її не потрібно поливати, і бажано розмістити її в місце, де є такі понижені температури. Спочатку я, прикривши її таким пластиковим пакетиком, ну навіть не пластик, а швидше всього це такий був пакетик від хліба, який був в таку дрібненьку дірочку, тобто він був повітряно проникним. Я накрила її отаким пакетиком і розмістила її на вулиці, забравши з сонячного світла, розмістила її під столиком, і вона знаходилася в мене на дворі. Ну, напевно, тижнів зо два, може зо три. Ось, і коли на вулиці стало вже більш так помітно прохолодно, я забрала її в дім. Я забрала її, тому що мені видалося, що вона може замерзнути. Нічна температура понижувалася деколи до 2-3 градусів морозу, і мною було прийнято рішення перемістити її дійсно у прохолодне місце, де є стала температура. І що я зробила, я вам показувала, я розмістила її на нижню поличку в холодильнику, вірніше, навіть не на нижню, бо на нижній там, де є в нас овочевий відділ, а це була якраз перша поличка над овочевим відділом, тобто, ну так, майже чуть нижче від середнього рівня холодильника. За цей період я її не поливала, я її утримувала постійно в холодному, в такому стані, тобто холодильник є постійно зачинений і там немає світла. Тобто в темноті, при низькій температурі холодильник в мене витримує постійно 4 градуси. Ну ось, бачите, мінус 21 – це температура в морозильній камері, а плюс 4 градуси – це в самому холодильнику. Тому я ризикнула і вирішила зробити ось такий експеримент. Чи дійсно я зробила добре, бачите ви зараз на своєму екрані. Ось я вийняла її з холодильника, розмістила знову на підвіконні і почала поливати. Спочатку, десь на протязі тижня, кожен другий день я додавала водички ось в цей горщик, ось отуди на дно, ось отуди. Бачите, там зараз трошечки є водички, бо я сьогодні якраз її поливала. І вона ще не всю водичку всмоктала. Ну ось, вимагає уваги і знову не дає мені розказати вам про Діонею. Не знаю, чи у когось так ще. Можливо, <laughs> в кого є тваринки, ваші коти роблять так само. Вона чує, що я розмовляю, і їй здається, що я хочу розмовляти саме з нею. І вона починає вмішуватися в процес. Ну ось, я перепрошую ще раз за таку перерву. Так ось, що хотіла сказати, що Діонея на даний момент виглядає ось так. Тобто моя мухоловка почала піднімати листочки, почала активно їх нарощувати. І якщо візьмете відео за місяць, минулий місяць, там є в мене Діонея, яку я вийняла, яка зимувала в холодильнику. Подивіться, яка вона була там і яка вона зараз. Тобто ці листочки, вони підросли практично Ну, я б сказала, навіть вдвоє. Деякі листочки навіть дуже гарно підросли. Ось оці такі, бачите, молодесенькі, дивіться, які гарні оці листочки. І дивіться, як вже гарно наросли ловушечки. Так гарненько виглядають зубчики вже є в них. Бачите? Ось. В деяких листочках ловушки, ось вони, бачите, відсохли. Тому такі листочки потім я зріжу. Я вже видалила кілька листочків, які без ловушок, ну ті, які були з самого низу. Бачите, і є ось так, що деякі ловушечки, вони ось, які знаходяться знизу, зараз секундочку, ось так, під листком, вони часом ось так жовтіють, бачите, як ось оця. І мені приходиться їх такими маленькими ножничками відрізати. Тому що цей був потрапив, дивіться, теж ловушка присохла. Бачите, цей листок вже користі не принесе цій рослинці. Наразі отакі, які є присушені, він потрапив просто сюди от в горщик, ось так от його було притиснуло, і там він активно собі присох. Але ось тут, як ви бачите, дивіться, на повітрі ловушечка гарненько нарощує собі, вірніше, листочок нарощує свою ловушку. Зубчики вона вже має і вже готується до того, щоб можна було відкритися і харчувати рослинку. Але мені здається, поки... Зараз я ось тут погляну. Ось тут теж, бачите, ловушечки гарненько наростають, і оці маленька ловушечка вже навіть відкрилася. Бачите, ось вона. Дивіться, як гарненько. Вона вже відкрила свої, ось тут теж, на цих листочках, ловушечки вже відкрили свої ротики. Вже готуються для мушок. Ця ловушка навіть, дивіться, знаходиться на світлі і навіть вона почервоніла. Звичайно, вони ще дуже-дуже маленькі, вони ще дуже ніжні. Цією стороною вона стояла більше до світла, до вікна. І отут ловушечки вже навіть відкрилися. А ось ці ловушечки ще тільки нарощуються. Зараз я дістану ось цей листочок знизу. Ось отак, бачите? Ось. І на кожному листочку, на кінчику ось нарощуються ось такі ловушки. На тих листочках, на яких немає ловушок, бачите, вона наче хотіла бути ось, але вона присохла. Такі листочки з часом потім я видалю, і такі листочки можна присадити в мох, і, звичайно, можна виростити ще одну собі рослинку, тому що Діонея розмножується листочками, це не є така проблема її розмножити. В мене з трьох листочків були проросли дві рослинки. Але моя вина в тому, що я вчасно не прослідкувала і пересох мох. В нижній частині була ще волога, але верхня частина, де проростали саме корінці, де знаходилися корінці від листочків, І оця молодесенькі такі два листочка були вже проклюнулися від старого листка, тобто почала наростати молоденька розетка, і я не вслідкувала, і вона висохла. Ну, але скажу так, що це був такий експериментальний момент, коли я захотіла просто спробувати, чи будуть листочки пророщуватися, вірніше, чи зародиться молода рослинка у мохові, якщо я розміщу туди ось такі листочки. Ще одне хотіла сказати. Ось такі молоді листочки, вони не нарощують рослинку, тобто не нарощується молода розетка. Він з часом гине, він висихає і гине. Для пророщування молодої розетки, для розмноження, потрібно брати визрілий лист, тобто з нижньої частини розетки, і він має бути такий доволі дорослий, тобто вже не молоденький, а має бути такий, ось, наприклад, якби я хотіла з цієї, ось цього листка виростити розетку, мені потрібно його доростити, ну, витримати хоча б добрих 2 місяці, бо він ще дуже молодесенький і з нього розетка не наросте. Ну, ось така історія про мою Діонею. Я думаю, що зараз вже не варто вам буде її показувати, поки вона не наростить гарно свої оці такі розеточки. Єдине, хотіла сказати вам про те, що я купувала, в неї було 3 розетки, а якщо порахувати зараз, то тут, напевно, є, ну так як я попередньо була порахувала, то тут десь було 7 розеток. Так ось ще додатково 4 розетки, це оцих 4 дітки, яких наростили оті мамкині розеточки. Я ще побачила такий момент, що мамина розетка, коли вона поміщається на сплячку, на зимовий такий період, оцей період відпочинку, вона практично відсушує всі свої старі листочки, залишаються тільки самі-самі молодесенькі в центрі розетки, залишаються молоденькі листочки. Тому що я видаляла, ну, напевно, по 4-5 листків з кожної розетки, і практично кожних другий-третій день я побачила, що розетка готується на спокій. І, відповідно, вона почала відсушувати оті свої нижні листочки. Я їх видалила, оце ті, що я пробувала пророщувати. Ось, а молоденькі листочки я залишила і, покривши плівкою, розмістила в холодильнику, як я вже вам це попередньо розказала. Ну, ось така от моя історія, така от моя Діонея. Зараз вона ось так гарненько нарощує далі листочки, нарощує свої розетки. Ще тут є доволі достатньо місця, бачите, навіть там є от видно, якщо ось так подивитися між листочками, ось там є місце, ось так і тут, напевно, бачите, теж є місце на зростання оцих молодих розеток. Пересаджувати я її не буду на протязі цього року, нехай вона так, як є, так вона собі зростає. Єдине, що Таке в мене було, така думка була, мені прийшла, можна додати трошечки було би їй ще торфу, тому що росте вона у кислому верховому торфі, в чистому торфі, який я привезла була з поля. Ось, і трошечки зверху я доклала була живого моху, там буквально кілька гілочок живого моху, який мені Мариночка з Кривого Рогу, Мариночка Теліш, прислала люб'язно у подарунок. Я розмістила туди трошечки кілька гілочок живого моху, і подивіться, він так само там десь навіть зростає. Займу вашу увагу кілька хвилин для того, щоб пояснити, як саме вона харчується. Підживляти її не можна нічим, тобто якісь додавати добрива або якісь додавати підживлення теж їй не потрібно. Навіть оту саму змиту воду, яку я люблю поливати цимбідіуми і інші свої орхідеї, сюди додавати просто категорично не можна. Вона харчується тільки отими мушками, отими всякими різними комариками, які потрапляють в її ловушечки, тобто вона сама себе харчує. Поливаю я її водичкою або зворотнього осмосу. Час від часу я роблю таку воду, або я поливаю просто кип'яченою водою, наливаю от сюди в горщик, ну так я б сказала, на добрий сантиметр наливаю водички, і вона собі цю воду всмоктує. І ось сьогодні, як я вже вам показала, ось я туди налила була добрий сантиметр води, навіть більше було, і вона ту водичку всмоктала, залишилося буквально кілька крапельок. І це, бачите, якщо подивитися на горщик, тут такі наче є виямки, ось там дірочки в тих виямках. Зараз я візьму зручно, щоб не пошкодити рослинку. І покажу вам, бачите, ось тут де виямки, ось отут є дірочки. А ось отут теж ці дірочки є, тільки вони більш глибше. І якраз на оцих буквально 2-3 мм оці виступи, які на горщику, воно наче стоїть на ніжках і рослинка не встигає всмоктати всю воду. Ну, але та водичка потім випаровується, теж потрапляє в горщик. Так ось, поливати її водою з крана не бажано, тому що утворюються солі всякі різні, і ця вода є жорсткою для такої рослинки. Ну, а ця рослина, як ви знаєте, харчується водою або талою водою, або вона, якщо в природі, то там дощі, вода просочується скрізь оцей торф, фільтрується і корінчики собі всмоктують оту таку вже фільтровану воду. Тому ми не можемо зробити їй точно такі самі умови, але приближені, звичайно, ми можемо це зробити. Оце от якраз вода зворотнього осмосу підходить причудово для поливу діонеї, і ще можна поливати дощовою водою. Наприклад, в мене є, але треба враховувати так само регіон, де ви проживаєте. Наприклад, в мене в Ірландії тут все екологічно чисте, тут немає хімічних забруднень, тому в мене є на вулиці мисочка для котів, які п'ють саме цю водичку. Ось, і є ще відро, в якій постійно стоїть дощова вода. Вірніше, Ну як дощова, я набираю її з крана спочатку, ця вода стоїть постійно на вулиці, тобто вона відстоюється, ну але йдуть дощі, відповідно, туди потрапляє і дощова вода, і така вода потім дуже-дуже придатна до поливу. Так ось я, наприклад, беру частинку води з вулиці, оцеї дощової, і доливаю до неї там кілька буквально мілілітрів кип'ятку з чайника, для того, щоб вона була ледь тепленька. Бачите, ще один нюанс, який я не сказала, що Діонея любить, щоб її поливали такою ледь-ледь тепленькою водою. Ну, я б сказала так, можливо, ніякої шкоди не буде, якщо ви полиєте її водою кімнатної температури. Але я зауважила, що після того, як я поливаю її тепленькою водичкою, такою ледь-ледь теплою водою, ну, градусів, напевно, десь 30-35, то в неї навіть листочки якісь жвавіші, більш такі блискучіші, більш такі вони здоровіші. Ну, ось і це все, мабуть, що я хотіла вам розповісти. Вернуся ще до того, як я її вийняла з холодильника. Я почала поливати на протязі десь, ну, напевно, перших 2 тижнів. Я поливала через день і давала дуже маленьку кількість води. Ну, там буквально, пів сантиметра, напевно, водички тільки на дно, щоб вона потрошечки, потрошечки почала всмоктувати оцю водичку ґрунтом, і отаким чином волога розповсюджувалася доверху, тобто піднімалася все вище і вище. І вже, відповідно, зараз я поливаю її вже після 2-3 тижнів я почала поливати так, як зазвичай. Я наливаю 2/3 ось оцеї шклянки води, ось так, і вона собі всмоктує потім оцю водичку, і там на дні може навіть трошечки залишатися для того, щоб було якесь випарування. Тому що ось тут, бачите, якщо взяти довкола, я поклала горщик такий трошки більший, в більший таке горнятко, для того, щоб було там і повітря, і щоб було випарування, і десь листочки навіть знизу отримували оту частинку вологи, яка їм потрібна. Як ви знаєте, Діонея, мухоловка, оця наша рослинка, хижак, вона росте на болотистих місцях, де дуже велике випарування вологи, де великий процент вологи. Тому час від часу я свою рослинку розміщаю на полиці. Попередньо я оприскую свої хої, там піднімається вологість доволі висока, навіть деколи до 82-86% вологи. І я на якусь годинку кладу діонею на поличку між хоями. Таким чином вона поглинає теж ту вологу, яка вже є в повітрі. Ну, а так переважно вона в мене стоїть тільки на віконечку, на доброму світлі. Там у мене вікно освічується західним сонцем, тобто десь від, от зараз ми маємо десь пів 3:30 година дня, тобто вже по обіді, сонечко ще тримається якраз з цієї сторони, і вона отримує доволі багато світла. Ось, ну, скажімо так, день світовий буде збільшуватися по мірі приходу весни. Тобто, чим довший день, тим більше світла вона буде отримувати. Ну, як ви бачите, ось навіть оті молоденькі ловушечки, ось я вам показувала десь ось тут, вони вже отримали навіть ось таке червоненьке забарвлення, тому що чим більше сонця, тим червоніші будуть оці ловушки. Але ще одне хочу сказати, що ця саме діонея, яка в мене, вона не є з тих видів, які мають дуже темно-червоні ловушки, тому що вона є така світленька, але отакий тільки відтінок на ловушечках, вона буде ось такий трошечки рожевий, буде мати всередині ось так. Ну, а наразі на сьогодні в мене вся інформація для вас. Все, що я хотіла показати, що розвивається рослинка чудово. Вона перенесла дуже гарний, гарний такий період спокою у холодильнику. І ось в неї так гарненько зростають вже її листочки з розеточками. Ось такий результат. Сьогоднішнє відео я записала для того, щоб мої глядачі могли переконатися, що в мене рослинки зростають добре. Це відповідь тим глядачам, які мене запитували, а чому у вас не квітнуть орхідеї? Так ось, деякі орхідеї відквітли ще восени, тому що в мене є багато фаленопсисів, які квітнуть, не знаю чому, але вони чомусь квітнуть в мене десь вересень-жовтень. І не всі орхідеї я показую, які в мене квітнуть. Є в мене на то свої, скажімо так, погляди. Ну ось так. Бачите, ось так гарненько розвивається моя діонея. І ще покажу вам ще одну рослинку, яку теж одна з моїх глядачів сказала, що я показую не ті рослини, вірніше, я показую інші рослини. У мене рослини гинуть, і я знаходжу заміну їм, і тоді показую, що це ті самі, що були. Наразі хочу вам показати, це та сама рослинка, яку я купувала минулого року, вона в мене розвивається причудово, як я вже сказала. І ось ще одна з рослинок. Це мені прислала Мариночка Теліш з Кривого Рогу. Вона мені прислала була у подарунок таку маленьку жиряночку. Листочок жирянки я помістила була ось сюди, в цей мох. Спочатку ця рослиночка була дуже-дуже малесенькою, ну а зараз вона трішечки-трішечки більша. Вже, бачите, підросла практично в 2 рази більша. Ось так, зростає вона добре. Мариночка, подивися, це твоя, моя вихованка, але це твоя Від твоєї рослинки, дочірня, скажімо так, дочірня рослинка, тому що вона виросла з листочка, який ти мені прислала. І ось так гарненько вона зростає. Бачите, вона вже 2 рази більше зробилася. Ну, чекаємо, поки вона випустить нам квіточку. Будемо спостерігати за нею далі. Так ось. Розвивається вона теж добре. Стоїть там само на віконечку, де стоїть моя Діонея. Тільки ще наразі я її прикриваю ось так кришечкою, для того, щоб вона собі мала таку наче міні-тепличку. І ось такий грибочок собі там на віконечку стоїть. Ну і там зростає моя жиряночка. Буде ще один хижачок. І ще така одна прикра в мене, ну, така новина, напевно, не знаю, не новина. Непентес, який мені присилала Мариночка, тримався дуже довго. Він тримався таким стебельцем, на ньому було 2-3 листочка. Потім нижній листочок відсох і трималося тільки стебло, але не знаю, можливо, це моя провина. Я підкріпила, от, щоб він не звисав, бо він так звисав трошки на горщик. Я взяла, заклала туди маленьку паличку і підкріпила до тої палички отой непентес, і він засох. Він засох повністю. Можливо, він був занадто молоденький, можливо, якась, не знаю, тому що він пересилався в посилці, а ви знаєте, що в ящиках, в коробках в закритому стані завжди множаться якісь грибкові бактерії, і він в мене загинув. Мені шкода, що я не вберегла Маринину рослинку, але я думаю, що з часом я дивилася, в нас ніби в садовому центрі повинні привезти от таких хижачків, і я собі виберу обов'язково, і в мене буде непентес теж. Ну, ось така новинка. З трьох хижаків два в мене вижили і живуть гарненько, прекрасно, пречудово. На цьому все. Всім я дуже-дуже дякую. Дякую за ваші перегляди. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого настрою і всім пока.